Воно входить в землю, звідки взялося, а душа наша вічна. І ця вічна душа, вона йде до раю, до Бога чи до пекла. Так Бог сказав, так в Біблії написано. Біблія для нас, друзі, це, це, це головне. Вона богонатхненна. І Бог сказав, що ніщо нечисте в Царство Боже не війде. Ми грішні. Ми грішні. І ми пам'ятаємо наші гріхи, може ніхто не бачив, не чув, а ми знаємо. Ми знаємо, що ми грішні. А Бог сказав, Бог же ж він не людина. Він, якщо щось сказав, його слово незиблеме. Він сказав, ніщо нечисте в Царство Боже не війде. І багато людей, дуже багато йдуть в пекло. Вірили вони чи в це, чи не вірили. Ми знаємо вже, скільки людей ми знаємо, вже поховали десь на кладовищі. І я хотів сказати слова Христа із Біблії, друзі. Це головне. Ми не щось своє проповідуємо, нам нічого не треба, нікого нікуди ми не затягуємо, ні, не нав'язуємо. Наша головна мета просто поділитися з вами хлібом духовним і хлібом фізичним. Це від християн, просто від серця ми ділимося, як можемо.